На фронті складно. Американський телеканал Сі Ен Ен із посиланням на українських посадовців повідомив, що армія Росії за кілька днів або тижнів перейде до посиленого літнього наступу. До лінії фронту московити стягують сто шістдесят тисяч нових солдатів. За даними телекомпанії, агресор спробує відсікти українські угруповання у трьох ключових містах України – Покровську, Костянтинівці та Куп'янську. Головком Сирський повідомив, що днями у Покровськ уже спробувала зайти ворожа диверсійна група. І хоча її ліквідували, це поганий знак, бо вказує на те, що ворог готується до міських боїв і планує окупацію Покровська. Ну а на Сумщині росіяни наблизилися до стратегічної траси, яка веде від Сум на північ. Наша ключова проблема – брак людей. Але наш воєнкор Андрій Цаплієнко дізнався, що рекрутинг іноземців із Латинської Америки дав успішний результат у сорок сьомій бригаді, яка воює саме на Сумщині. Про колумбійський підрозділ у цій бригаді дивіться зараз. Ну а ще в цьому випуску допомагаємо четвертому полку сил спецоперацій «Рейнджер». Його бійці зараз якраз на Сумщині. Їхня робота надскладна і небезпечна. Це глибинна розвідка, засідки і диверсії проти росіян. І щоб відбивати ворога, рейнджерам потрібен наземний роботизований комплекс. І наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар кодом наблизять воїнів до їхньої мети і збережуть їм життя. Дякую всім, хто приєднається.
Підрозділ «Рух» в сорок сьомій бригаді називають колумбійським. Паспорти Колумбії має переважна більшість його солдатів. Поки новобранці з Південної Америки тренуються на полігоні, їхні більш досвідчені земляки відбивають в окупантів українську землю на Сумщині.
Зараз хлопці з колумбійського підрозділу відпрацьовують те, що вони зазвичай роблять на передовій. Штурмують російські позиції. Позиції уявні, але набої та гранати бойові.
На справжній передовій в Сумській області латиноамериканці в українському однострої зачистили кілька ворожих позицій, захопили чимало трофеїв.
Русский.
Ні, я не можу завжди очікувати, що все піде добре, але я завжди сподіваюсь на Бога, щоб він міг витягнути мене живим з кожного завдання.
No, no puedo esperar siempre que las cosas me salgan bien, pero siempre me encomiendo a Dios para que me pueda sacar vivo de cada misión.
Формально рух вважається ротою. Фактично, штурмовиків в ньому вже достатньо, щоб в разі необхідності проводити внутрішню ротацію. Хтось воює, хтось відпочиває, хтось тренується.
Ми можемо казати про якусь кількість? Скільки ви завезли до України?
Э, дивіться, завезли мы уже больше тысячи, даже ближе к двум тысячам.
Дивіться, завезли ми вже більше тисячі, навіть ближче до двох тисяч, десь так.
Етнічний вірменин Гамлет, командир та організатор підрозділу, не питав себе бути чи не бути іноземній роті в сорок сьомій бригаді. Просто взяв і зробив. Іншими гамлетівськими питаннями командир себе теж не обтяжує.
У них каждого мотивация, как бы свой личный интерес, я не спрашивал, мне не интересно.
В них мотивація свій особистий інтерес. Я не питав, мені не цікаво.
Они воюют, они делают как надо, как треба, мне остальное неинтересно.
Вони воюють, вони все роблять як треба. Решта мені не цікава, яка в них там мотивація.
Але це цікаво нам, що змусило людей подолати тисячі кілометрів та приїхати захищати Україну. Серед багатьох причин фінансова.
Soy de procedencia colombiana, tengo veintisiete años.
Я колумбієць, мені двадцять сім років.
Mi vida militar comenzó en Colombia como soldado profesional colombiano.
Моя військова кар'єра як професійного солдата почалася в Колумбії. Я займаюся цією справою, щоб допомогти українському народу, а також допомогти своїй родині та забезпечити собі економічний дохід.
Me alisté en esta causa para ayudar al pueblo ucraniano, también ayudar económico.
El dinero es un factor muy importante porque pues necesitamos del dinero para poder eh, satisfacer nuestras necesidades básicas.
Ну, гроші – це дуже важливий фактор, бо нам потрібні гроші, щоб задовольнити наші потреби.
Por otro lado, este trabajo es vocación, me gusta hacerlo.
А з іншого боку, така робота – це покликання. Мені подобається це робити.
Та причина вибору не тільки в грошах.
Для нас ворог – це Росія. Чи є для тебе, особисто для тебе, Росія ворогом? Чи ситуативний ворог?
Yo lo veo mal, no veo el porqué.
Я вважаю її ворогом.
Una agresión premeditada en donde mueren personas.
Я не розумію, навіщо ця агресія, коли гинуть мирні жителі. Я виріс серед насильства, та я також пережив погані речі у своїй країні.
Ya lo hemos vivido en el pasado, en mi país, Colombia. La violencia, yo soy criado en medio de la violencia y también he vivido cosas malas en mi país, cosas que pues ya hemos vivido en guerra y para nosotros es muy normal tomar las armas, es algo muy común.
Речі, якими ми, колумбійці, не пишаємося. Ми вже жили у війні, і для нас цілком нормально брати до рук зброю. Це дуже поширене в Колумбії.
Ла віоленсія, насильство – так називає цей хлопець свою громадянську війну, в якій уряд воював проти комуністичних угруповань. Більшість колумбійських військових, які долучились до сорок сьомої бригади, вважає, що партизанів підтримувала Росія.
Eso siempre se ha sabido, siempre. <clears throat> Siempre ha estado esa, esa intervención de apoyo hacia ese eh, grupo armado ilegal, siempre ha sido de esa izquierda.
Це завжди було відомо. Завжди. Завжди вона підтримувала незаконні ліві збройні формування. Так було завжди.
У цього хлопця з Перу позивний впертий. п'ятнадцять років служби в перуанському спецпідрозділі навіть порівняти не можна з тим, що він побачив за вісім місяців в Україні.
Tengo una hijita de ocho años, capitán. Como es un campo de batalla, no se puede esperar que las cosas salgan siempre como uno las planea.
Оскільки це поле бою, не можна очікувати, що все завжди піде за планом.
Con el tema de los beneficios para el personal y con el tema de la, del trabajo que se realiza acá.
Завжди кажу правду, ми знаємо, що це війна і що не завжди все виглядає райдужно, тому ми повинні бути чесними і щодо переваг для військовослужбовців, і щодо задач, які тут виконуємо.
Mientras que nosotros le digamos la verdad, el personal va a venir sabiendo netamente a lo que se atiene, ¿no?
Правда в тому, що тут, в Україні, ніде немає безпечного місця. Над нами летить шахед. Десь поруч лунає вибух. Такої війни колумбійці вдома не бачили.
Колумбійський підрозділ, ну, назвемо його умовно колумбійським, тому що тут служать хлопці із інших країн. Це не просто штурмова піхота, це механізована піхота. Підрозділ для вогневої підтримки має ось такі грізні бойові машини піхоти Бредлі, а також бронетранспортери М сто тринадцять. І на цю складну техніку вже є підготовлені екіпажі.
Цей механік-водій родом з Зімбабве, країни, політики якої відверто заявляють про підтримку Росії у війні проти України. Можливо, тому хлопцю в Україні спочатку довелось ламати стіну недовіри.
Because of the war, right? So I haven't uh,
Been sharing much on how the things should be done.
Зі мною небагато ділились досвідом, як і що правильно робити.
For the first, it was difficult because it was a little bit different, the way of doing things.
Тож спочатку було важко навчитись. Але в цьому підрозділі неупереджене ставлення.
But this unit is non-racial, judgmental, and commander is a great man.
І командир тут велика людина. Він не ставиться до людей зверхньо і дає їм себе проявити.
He do not judge people out, but he give people a chance.
Дякую, командире, з великої літери. Ви не знаєте, як мені приємно знати, що ви зі мною рахуєтесь. Нехай мій Бог завжди благословляє тебе, нехай у тебе буде чудова ніч, нехай ти відпочинеш до завтра. Командир, ну це просто поезія.
Ну, и так у меня весь телефон.
Командир впевнений, що іноземці, особливо колумбійці, можуть стати суттєвим ресурсом для наших збройних сил.
Колумбиец не пойдет никогда. Он знает свои люди, его. У нас выходит по заявкам, которые есть, месяц можно просто очень легко, минимум тысячу добровольцев есть, которые желают приехать.
Дивіться, виходить по заявках, які є. За місяць можна просто, дуже легко, мінімум тисяча добровольців є, які бажають приїхати.
Минимум.
Мінімум.
Только купить им квитки, они все приедут.
Лише купи їм квитки, вони всі приїдуть.
Минимум тысячи есть.
В Колумбії неоднозначне ставлення до добровольців. В країні немає спеціального закону, який би забороняв колумбійцям військову службу в Україні. Проте ліві політики гальмують подібний рекрутинг, посилаючись на міжнародні конвенції. Водночас колумбійські воєначальники визнають пряму вигоду для Колумбії, бо до України їдуть новобранці, а додому повертається сучасна підготовлена армія.
Колумбія отримує вже готову армію і солдата, який розуміє, що таке війна, і всі сучасні речі, які є на війні.
Колумбия имеет уже готовую армию, которая он понимает, что такое война, и современный любой вещь на войне, которая есть, он все бачит, он все понимает, он все знает.
Він все бачив, він все розуміє, він все знає.
Сам по себе у него армия остается сильнее уже.
Сама по собі армія стає сильнішою.
Служба в українських збройних силах дає колумбійцям можливість стрімко піднятися вдома по сходинках військової кар'єри. Але спочатку треба вийти переможцем у війні в Україні. Або хоча б вибити росіян з Сумщини.
¡Viva Colombia! ¡Viva Colombia!
Андрій Цаплієнко, Олександр Хлинін, Артем Обловатний, Кармен Маркес, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Великий літній наступ Росії, що почався наприкінці весни, уже на своєму піку, пишуть західні оглядачі. Окупанти тиснуть на кількох напрямках одночасно.
Ну а найбільша інтенсивність штурмів нині на Покровському, Лиманському, Торецькому та Північно-Слобожанському напрямках. Про ситуацію на полі бою докладніше Марина Смолова розповість.
Сумщина. Тут запеклі бої по всьому периметру ворожого клину, куди росіяни змогли пройти. Наші бійці активно контратакують, не лише зупиняючи наступ противника, а й оточуючи його з флангів. Ось так місце базування особового складу ворога накривають чотирма авіабомбами на Харківщині. Їх скидають із Су двадцять сім.
Біля Вовчанська окупанти штурмують активніше, атакують і сам Вовчанськ, і його околиці, намагаються оточити місто. Сили оборони утримують позиції на території агрегатного заводу. Окупанти намагаються туди проникнути щодня та без успіху. Куп'янський напрямок. Штурми росіян відбиті біля Степової Новоселівки та Кіндрашівки. Тиснуть окупанти і на Лиманському напрямку. Російська піхота намагається відтісняти українських бійців. Це кадри від пілотів шістдесят третьої бригади. Воїни кажуть, зібрали гарний урожай. Позашляховик, мотоцикл, дві гармати і три міномета. Всю цю ворожу техніку вони знищили. На Краматорському напрямку ворог суне біля Оріхово-Василівки, Білої гори, Предтечиного та Часового Яру.
Противнику кожен штурм обходиться дорого, і от за наймасовіший штурм за рік, там понад двадцять одиниць бронетехніки було, противник втратив одинадцять мільйонів доларів тільки за один штурм і тільки в цифрах, скільки коштують ті машини.
І ці витрати ворога лише множаться.
А росіяни плюс сорок вирішили заїхати на бронемашині без кондиціонеру в район Часового Яру і згоріли. Згоріли. Еф пі ві-дрони їх, їм цьому допомогли. Противник поніс втрати в живій силі, тому що всі вони після підбиття тої бронемашини скупчились в одному районі. Ну, власне, туди був завданий удар.
Торецький напрямок. Для прориву української оборони росіяни застосовують танки «Камікадзе» і танки «Сараї». Це кадри бійців двадцять восьмої бригади, які успішно відбили ворожий штурм. Покровський напрямок найгарячіший. Покровськ – головна мета ворога, бо його захоплення дозволило б Росії контролювати Донеччину і загрожувати Дніпропетровській області. Та наші сили оборони зупиняють ворога.
Дуже велика інтенсивність кабів, починаючи як і від шостої години вечора, може бути це і до самого ранку, і, і, і раніше починати. Тобто ця інтенсивність така на протязі дня велика. До тридцяти кабів це зафіксовано майже щодоби. Продовжувалися штурми малими групами піхотними, двійками, трійками, поодинокі були такі піхотинці, які пробували закріпитися десь у смузі відповідальності. Але сьогодні погода змінилася, сьогодні в нас дощова погода, і ми побачили, що противник застосовував сьогодні важку техніку. Це були Б Б М броньовані машини бойові і були також уварені машини дуже так званими цими мангалами. Ось такі поки що механізовані штурми вони проводили, намагалися проти. Це дуже рідко буває, тому якщо з огляду на загальну ситуацію, можна сказати, що поменшало в рази і дефіцит трішки таки є у важкій техніці.
Один із ключових логістичних центрів Зе Ес У на Донеччині – Костянтинівка, тому росіяни посилили тиск на цьому напрямку.
Обстріли посилюються, еф пі ві-дрони там кружляють все частіше, каби залітають все частіше.
е, більш з кожним днем стає напружена. Конста наразі вся у диму, тому не так то і легко працювати.
Холодноярівці спільно з побратимами з інших підрозділів захищають місто, а також знищують російських дронарів.
Розвідка роботи двадцять чотири на сім, то наші еф пі ві, наші бомбери летять по ним, відпрацьовують і е, місцями, місцями стає краще. Бачимо результат, що в якийсь момент може знизитись дії еф пі ві та активність ворожих дронів.
На Новопавлівському напрямку російські війська тиснуть уздовж доріг та сіл біля адмінкордону Донеччини з Дніпропетровщиною. І наостанок статистика від Генштабу. З початку цього року росіяни втрачають у середньому по тисячу двісті солдат щодоби. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ними вже давно збивають ворожі розвідувальні крила, ударні дрони, еф пі вішки і навіть шахеди на фронті, але на загальнодержавному рівні про них заговорили лише зараз. Це про дрони-перехоплювачі. Вони суттєво підсилюють нашу систему П П О і збивання ворожих цілей роблять дешевше. Уже майже рік на фронті наші захисники такі дрони виловлюють російські пташки. Щоправда, вони відомі більше як зенітні дрони. Та і в основному їх постачають на лінію зіткнення волонтери і благодійники. Власне, як працюють ці дрони на одному з чергувань на фронті, бачив Олег Корнієнко.
Річ в тому, що ціль появляється на радарі і інколи просто як не розпізнана, показує її площу розсіювання, висоту і швидкість.
Боєць на псевдо Баву має лічені секунди, аби увімкнути всю техніку і піднятися у небо. А радари зафіксували невідомі крила і, ймовірно, ворожі розвідники.
Взагалі важко ціль побачити, якщо чесно. Біленька ціль, вона над кришами проходить, тобто, і це не буде такого, що отакий КАМАЗ не виїде посеред неба. Е, як ви побачите, там, можливо, ціль інколи навіть як точку, більше як сіру, чим якусь, або біленьку, маленьку таку, знаєте, зірочку, яка над кришами може зливатися і, ну, типу, її важче знайти.
Це екіпаж взводу перехоплювачів. Ось такими, на перший погляд, звичайними еф пі вішками бійці знищують у небі над Донеччиною ворожі розвідувальні і ударні дрони.
Для цього ми їх трохи переробляємо, ставимо свою плату ініціації, більш об'ємні батарейки та спеціальне Б Ч, яке більше підходить для повітряних цілей.
Хлопці літають уже більше місяця, пройшли курси пілотування і одразу в небо. Кажуть, роботи вистачає.
Зала ми отут Якраз над за цим озером десь в цьому районі е, е, знищили залу, а вона перед цим коригувала е, десь о пів п'ятого ранку по фермі був прильот шахіда, і вона була над нею, коригувала або, або коригувала, або просто в, як для з, відеофіксації удару е, прилетіла сюди.
Та під час цього польоту збити нічого не вдається. Таке буває, кажуть захисники. В повітрі можуть літати не лише ворожі дрони, але й свої. Тож радари фіксують всіх. А там уже пілот зі штурманом самі ідентифікують ціль і розуміють свій чи чужий. Майже за рік цьому взводу вдалося над Донеччиною збити понад двісті різних російських дронів. Це і дорогі російські зали, і суперками, і бюджетні еф пі вішки.
Я думаю, що противник і надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних Б П Л А, ми дуже завадили літати, дивитися на наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію.
Перехоплювачі знищували і гербери, доганяли дрони на оптоволокні і навіть приземляли шахеди.
Да, воно, це ж, оцей вже повністю готовий до вильоту, щас хвилинку. Сразу ж міняють батарейку на готову, щоб якщо треба буде злітати, быстренько включити і полетіти.
Угу. А на ньому вже вибухівка, да, ото лежить, чи що то?
Ну да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну тільки його під'єднують вже безпосередньо перед тим, ну, для безпеки, вже перед зльотом.
Вартість подібного дрону зо тридцять тисяч гривень. Натомість ворожі цілі він знищує на сотні тисяч доларів. Приміром, російський розвіддрон «Зала» коштує двісті тисяч, суперкам – до п'ятсот тисяч зелених. Та найголовніше, він рятує життя нашим захисникам. Тепер росіяни не можуть вільно літати, розвідувати і коригувати вогонь, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.